Меламах Б шість. Мелатонін, магній та вітамін Б шість сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б шість. Повноцінний сон та відновлення сил.
В З С У почали активний рекрутинг. Це передбачає можливість самостійно обрати військовий підрозділ та спеціальність. Українські сервіси з пошуку роботи за два місяці отримали понад тридцять сім тисяч резюме у відповідь на військові вакансії. Як ефективно залучати людей до лав З С У в нашому матеріалі.
Це робота підрозділу сто десятої окремої механізованої бригади. Влучними скидами з дронів воїни стримують окупантів під Авдіївкою. А це ухилянти на кордоні з Румунією.
Давайте якось це питання залагодимо. Я прошу вас. Мені треба поїхати, дітей вивезти. Хоч сто доларів на дорогу, ну будь ласка.
Таких, як вони, за дві тисячі двадцять третій затримали одинадцять тисяч людей, повідомляють прикордонники.
Лише за минулий рік у Тисі потонули близько двадцяти чоловіків, і це ті, кого вдалося знайти.
Та поки втікачів на кордоні більшає, військових в окопах меншає. І поповнювати лави З С У стає дедалі важче. Необхідність в оптимальному законопроєкті про мобілізацію постає дедалі гостріше. Військові ж переконані, мобілізація має бути справедливою.
Закон не будет виконуватися, а если человек считает, что он несправедлив.
Закон не буде виконуватися, якщо людина вважає, що він несправедливий.
Если у нас во время войны можно по полтора миллиарда воровать за министра обороны, а почему тогда какой-то э, гражданин окремо взятый а, обязан жизнь отдать?
Якщо в нас під час війни можна півтора мільярди красти заступнику міністра оборони, чому тоді якийсь окремо взятий громадянин зобов'язаний життя віддати?
Всегда, в первую очередь, ответственность элит.
Завжди в першу чергу відповідальність еліт.
Если элиты сами не несут тягар войны, то мотивувати граждан неможливо.
Якщо еліти самі не несуть тягар війни, то мотивувати громадян неможливо.
Хлопець, який живе на периферії, він рівний перед тим, який живе в місті і має волохату руку. І в разі необхідності держава мобілізує як одного, так і іншого. А не один буде мобілізований, інший буде ховатися по різних закладах в великих мегаполісах. Це перше. Друге. Для необхідної кількості людей в нас має бути в державі надійна система навчальних закладів, які ведуть загальний курс базової військової підготовки.
Не допомагає з мотивацією служити і бюрократія в армії, на яку дедалі частіше жаліються військові. На їхню думку, зміна підходів потрібна не лише у мобілізації, але й в умовах служби.
Кто-то там в АТО заметил, что в документах написано не СПшка, спостережний пункт, а вимагають пункт спостережень.
Хтось там в оперативно-тактичному угрупуванні помітив, що у документах написано не С П спостережний пункт, а пункт спостереження.
И всю документацию надо было переписать.
І всю документацію треба було переписати, тому що ось треба правильно писати.
Потому что вот так вот надо правильно писать.
Це сидять, займаються цим люди із зірками, із званнями, і ще виплати бойові отримують.
Это сидят, занимаются этим люди, которые при звездах, при званиях, еще и выплаты получают боевые.
Альтернативний і відносно новий спосіб поповнити ряди Збройних сил України – це рекрутинг. Ним активно займається дев'яносто друга окрема штурмова бригада.
Протягом півтора місяця вдалося е, знайти кадровий ресурс в двісті людей. Ці люди зараз проходять підготовку. Це, умовно кажучи, дві роти бойові по комплектації.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього Міністерство оборони уклало угоди з чотирма рекрутинговими компаніями. Станом на зараз близько чотирьох сотень підрозділів розмістили майже дві тисячі вакансій. сімнадцять з половиною тисяч людей відгукнулися на них.
За рахунок соціальних мереж, за рахунок телевізійних каналів, за рахунок різних сайтів, в тому числі Work точка ю а, до прикладу. Ми розміщаємо свої вакансії, де чіткий зрозумілий алгоритм, що вас очікує після мобілізації, який шлях мобілізаційний, які завдання ви будете виконувати. Плюс додатково постійна комунікація з представником з нашого підрозділу, який відповідає на всі найскладніші запитання, дає ясність.
З відкритими вакансіями у підрозділі «Ахіллеса» можна ознайомитися за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екранах. І поки немає нового закону про мобілізацію, рекрутинг чи не найкраща можливість обрати самотужки свій фах у Збройних силах, поки військкомати не зробили це за вас.